Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Аня, я дуже люблю парфюми. Якщо ви так само по ароматах, як і я, то ви зайшли в правильне місце. Але якщо ви просто так ненароком випадково зайшли на моє відео, то це не випадково, це доля. Так що залишайтеся зі мною, буде цікаво. Ну а сьогодні хочу поговорити з вами на злобу дня, як то кажуть, про мої позитивні, радісні, веселі, оптимістичні, життєстверджуючі аромати, які можуть допомогти мені перемкнутися в певних складних ситуаціях, які можуть помаленьку витягувати мене з якихось апатичних станів, які можуть подарувати мені заряд бадьорості, оптимізму, радості, які можуть дати чарівний пендель мені в певних складних емоційних ситуаціях. Не хочеться перебільшувати роль парфюмерії, звичайно, але все ж таки ароматерапія працює, це вже доведено багатьма людьми, тобто перевірено досвідом багатьох людей, адже коли ти вдихаєш аромат, який тобі подобається, який ти носила в щасливі моменти свого життя, тільки ти піднесла його до носа, одразу ти там, ти знов там, ти знов щаслива і тобі стає значно легше. Ти можеш відмотати все назад, ти можеш знизити рівень тривожності, напруги, від якої ми всі зараз з вами страждаємо, хтось більше, хтось менше, в сучасному нашому божевільному, такому хаотичному світі, нікуди від того не дітися. Ну і дуже круто, що у нас з вами, парфюмерних любителів, є наше крутезне, просто цікавезне парфюмерне хобі, яке наповнює наше життя різноманітними барвами. І наше життя, я вважаю, більш емоційно наповненим все ж таки. Отже, механізм простий. Вдихаєш аромат, який тобі дуже до вподоби, наносиш на себе, відчуваєш цей шлейф себе і одразу посмішка на обличчі, одразу крила за спиною, одразу починають виділятися гормони радості, дофаміни, ендорфіни, і одразу стає веселіше, якось і радісніше жити. Отже, користуємося, не забуваємо. Отже, сьогодні у мене буде добірка з 12 позитивних, веселих і радісних ароматів моєї парфюмерної колекції. Сподіваюся, я їх правильно порахувала. Ну а від вас я чекаю бодай один аромат, щоб подарувати собі хороший настрій. Ну і перший аромат, з якого я нарешті сьогодні вже почну свою радісну позитивну добірку, це Shiseido Ginza. Саме перший Ginza, який мені дуже подобається, дуже класний, позитивний, свіжий, дзвінкий, яскравий, шлейфовий, компліментарний аромат. Не ношу його часто, його можу носити, в принципі, протягом всього року на любу святкову урочисту подію, саме з ними він в мене і асоціюється. Дуже часто звертали увагу на цей парфюм, тобто, коли я в ньому, я завжди в центрі уваги. Питаються, що за аромат. Як тоді це було, коли він був новинкою, так і зараз нещодавно мені робили комплімент на цей аромат. Більше я все ж таки люблю його носити в теплу пору року, хоча і взимку, колись на Новий рік я його вдягала, і це було, дуже нарядно.
Гарно, святково, позитивно, весело. Аромат, який дійсно піднімає настрій. Про що цей парфюм? Він у нас про гранат, він у нас про магнолію. І тут дійсно красива квітковість, хоча вона тут не основна, але основна тут все ж таки гранатовість. Гранат дає кислинку, гостринку, терпчинку тої шкірки гранатової, ще є цитруси, мені здається, тут на старті. І потім з'являються ще якісь квіти, можливо, орхідеї якісь. Я вже не пам'ятаю піраміду, але мені от здається, що тут є якась солодка ще квітка, типу орхідеї. Ванільний він такий в базі. Ну і в базі багато шершавих таких нот пачулі. Пачулі робить цей аромат для мене таким сучасно звучащим шипром. По-моєму, він не заявлений як шипровий, хоча я можу і помилятися, давно вже не лазила на фрагрантику, нічого не читала про цей аромат, але він для мене відчувається як легкий, ненав'язливий, і не класичний, і не ретро, дуже сучасний шипр. Такий, знаєте, аромат з характером, бо шипри для мене це характерні аромати, тобто це не просто фруктово-квіткова водичка, така поливайка, ні, в ньому є стержень, в ньому є посил, відповідний такий настрій, характер, стержень, все в ньому є, і мені це дуже-дуже сильно подобається. Наступний аромат, який в мене вже просто от заякорився назавжди, як аромат позитиву і радості, це «Імператриця Трійка» від Dolce Gabbana. Саме трійка. От цю лімітовану версію я не особливо то люблю, я її не зацінила. От вона для мене дуже бідна порівняно з першою цією версією. Тут у нас акватичний аромат, і на тій акватиці дуже багато різноманітних красивих квітів витончених, і багато і тропічних, і звичайних фруктів. Тут я ківі чую, кавун, диню, полуницю. Він такий кисленький, позитивний, іскристий, свіжий, в той самий час і солоденький щось в ньому є, така фруктова солодкість, фруктозкою такою пахне. Для когось цей аромат пахне нечистими гнилими такими фруктами, я того сказати не можу, і на мені він ніколи так не розкривався, слава Богу. Я знаю, що коли я його носила, в ті часи, як тільки він у мене з'явився, бо це у мене вже другий флакон, завжди водили за ним носом, завжди питали, що на мені за парфюм. Він по-різному звучить і влітку, і взимку, тобто влітку він більш такий мускусний, він навіть більш важкуватий, бо акватику, я помітила, не так легко носити влітку, а ця акватика і душнуватий трішечки мускус, вони ховаються в холоді і пахне саме тими просто тропічними фруктами, таким соком, коктейлем мультифрукт або мультифруктовою жуйкою. Аромат мені дуже подобається, незважаючи на те, скільки мені вже років, я хочу, щоб він завжди був в моїй колекції, бо це дійсно такий своєрідний аромат дофамін.
антидепресант конкретний. От хочеться мені відчути позитив, радість і хороші позитивні емоції, я можу просто облитися тим ароматом. Паличка-виручалочка в таких моментах. Наступний аромат, який я також дуже люблю, і він для мене також позитивний, оптимістичний і в той самий час мега жіночний. Це Кароліна Еррера «Червона туфелька», яку у нас створив Квентін Біш. Аромат трішки, можна так сказати, в сторону Деліни. Ну, правильно, в них один автор, але все ж таки вони для мене абсолютно різні. І трішечки він і в сторону Ангел Нова від Mugler, який теж робив у нас Квентін Біш. Але в тому все ж таки ароматі свій почерк, своя ізюминка, свої якісь центрові ноти. Тут у нас троянда, чим він мені і подобається, бо перша туфелька вона про туберозу, про більш таке солодке білоквіткове звучання, а я ж не по білих квітах, а тут у нас трояндочка з кислинкою, з лічі, з червоною смородиною, з порічкою. Тут прям, знаєте, такі прям розм'яті червоні ягідки, такі дуже-дуже квасненькі. Ну і тут він розкривається дуже красивою помадою, як на мій погляд, пудрово-помадний, дуже жіночний фініш завершення звучання того парфюму, мега шлейфовий, мега компліментарний, так само в ньому не залишитись непоміченою в тому парфюмі. Мені останнім часом він дуже заходить, я ним просто поливаюся, і мій син завжди відмічає, як класно, як круто я пахну. Ну, це для мене має велике значення, компліменту від сину. Все би за то віддав. Наступний аромат – це така вже парфюмерна класика, яка всім вже намуляла очі, але вона в мене має бути. Це, знаєте, така константа моєї парфюмерної колекції, це I Love Love від Moschino, так само, як Moschino Funny в мене має бути, так само, як в мене має бути завжди Dolce Gabbana Light Blue, так. До речі, хочу собі версію Intense ще прикупити. Про що цей аромат? Аромат цей, пам'ятаю, що дуже добре, одразу як машина часу, так відкидає мене в мою молодість, коли моя хороша знайома купила собі невеличкий флакончик цього парфюма і так над ним тряслася, так його берегла, що я ніколи не чула з неї того парфюма. Тобто вона так пік-пік собі чуть-чуть наносила його, і він так тихенько на ній звучав, що, знаєте, воно надовго відбило мені бажання купляти цей аромат. Фактично він в мене з'явився 2 з чимось роки тільки тому назад, бо я почула його потрясний шлейф. Це точно був він, я не могла помилитися. І я захотіла так само ним пахнути, бо я люблю цитрусові аромати, я люблю напрямок Light Blue, такі свіжі, такі пронизливо свіжі навіть цитруси з зеленню, з гірчинкою. Тут, до речі, не бергамоти, не лимони, тут саме апельсини я відчуваю, такі дуже яскраві, дифузні, шлейфові Кисленький. От деколи хочеться такого кислого-кислого, щоб аж от оскоміна в роті була. І деколи я її відчуваю, коли я забагато на себе його нанесу, я прям відчуваю ту кислоту прям в роті. Але це не аскорбінова кислота. От, до речі, я не люблю, коли цитрусовий аромат пахне саме аскорбінками. Для мене так само це поворот в дитинство. І я не любила їх страшно, мені в роті було дуже неприємно від тих аскорбінок, тому такого відчуття я не люблю. Тут я його не чую, бо тут цитруси в поєднанні ще з квітами дуже приємними, з зеленню, з красивим мускусом, з якоюсь деревною, дуже ніжною, легкою базою. Коротше, дуже врівноважений, гармонійний аромат. Коштує абсолютно недорого і кажуть, що його знімають з виробництва. У мене вже пів флакона, мені треба обов'язково дубль. Наступний аромат радості і позитива – це Zarko Parfum сьома молекула, пурпурна молекула, дев'ята молекула також дуже позитивна, але мені з них подобається все ж таки більше сьома, вона більше концентрована, вона більш така, знаєте, прям сиропна, дуже солодка. Я тут відчуваю смородину, я тут відчуваю шампанське так само, як і в дев'ятій молекулі, але воно таке більш солодкаве, це шампанське, так само є вершки, так само є персик, але тут все ще, попри персики і смородини, є і тропічне звучання фруктів. Зараз піраміда того аромату абсолютно інша, ніж колись. Раніше тут була заявлена пітахая, по-моєму, наскільки я пам'ятаю. Зараз, мені здається, в піраміді її немає. Треба буде подивитися, щоб не бути голословною. Але я ще що тут чую? Я чую хвойність, таку, знаєте, хвойність специфічну, яка є, коли ви розрізаєте манго і доїдаєте то манго буквально до самої шкірки. Отак пахне шкірка манго або взагалі не стигле манго. Воно пахне для мене ялиночкою, хвоєю. І тут я теж це чую. Дуже багатогранний, класний аромат, хорошого настрою, аромат для свята, для святкування чого-небудь він підійде. Дуже він приємно відчувається, він дуже класно шлейфить, гарно тримається. Я його колись в шлейфі чула від своєї доньки, дуже це гарно пахне. Вона, до речі, зараз в мене присіла на дев'яту молекулу, має флакон, чоловік їй подарував, після того, як я її від Левант, по-моєму, робила від свого флакончика дев'ятої молекули. І зараз вона в ньому просто купається, я відчуваю від неї цей класний, свіжий, позитивний аромат. Він їй більше сподобався, бо вона любить більш свіжі такі мускусні парфюми. Цей більш солодкий все ж таки. Хоча я не по солодких, але я обрала все ж таки цей. Наступний аромат для мене завжди звучить позитивно, радісно, життєстверджуюче. Це Carat від Cartier. Як тільки він з'явився, я його одразу зрозуміла, він мені сподобався, але не можу сказати, що я прям горіла коханням до цього парфюма. Лише тепер пройшло скількись там років, і я зрозуміла, що я його от реально полюбила. Цієї весни я часто його носила, і він настільки мені завжди піднімав настрій, бадьорив мій дух, Якось стимулював мене, мотивував мене, будив мене буквально, що я от реально присіла на нього, сподобався він мені цієї весни. Ну і зараз я його час від часу ношу. У нас зараз такий травень дуже дивний, такий сірий похмурий. Ну зараз трошки вилізло сонечко, але у нас дуже сильно впала температура. У нас таке враження, що у нас кінець березня, дуже холодно. І цей аромат от зараз самий раз, він буде реально мене тормошити зранку. Переключуся трошки зараз на цей парфюм, буду насолоджуватись. Про що цей аромат? Аромат про обалденне звучання груші. Хто шукає красиву, натуралістичну, соковиту, таку просто, знаєте, перестигшу вже грушу, яку ви тут 100% відчуєте. Хто любить весняні квіти, тюльпани, нарциси, гіацинти, лілії, обов'язково зверніть увагу на цей парфюм. Він зараз став таким концентрованим, таким насиченим, він таким спочатку не був. Він дифузний, він шлейфовий, але я не можу сказати, що він дико стійкий. Він десь 5-6 годин тримається, і то вже під кінець він не такий шлейфовий. Але тим не менше я йому все готова пробачити, адже бувають дуже дорогі парфюми, які взагалі не тримаються. Тому дуже люблю цей парфюм, він мені завжди дарує позитивні емоції, він завжди мене виручає. Тому можу сміло його також рекомендувати до затесту. Наступний аромат моєї оптимістичної добірки – це ELDO You or Someone Like You. Ти або хтось типу тебе. По-моєму, так це перекладається. Аромат, який я дуже давно хотіла, але купила тільки на початку цього року. Я його колись вперше спробувала тут, в нішевому магазині, разом з Маркізом де Садом, також від ELDO. І першим купила собі той Маркіз де Сад, бо ціни на нього більш доступніші. Це я чекала, чекала по хорошій ціні, але так і не дочекалася, купила вже, бо вже не було в мене сил чекати той аромат, який я дуже хотіла. І подумала, що на весну він буде якраз в самий раз. Він стоїть, спокійно його послухати можна в Сефорі тут в Кракові, і я неодноразово підходила до нього. І от дуже мені хотілося цієї м'яти, цієї такої насиченої зелені, цього холодного пронизливого звучання типу мохіто. Але це мохіто безспиртове, воно безалкогольне, мені таке дуже подобається. Тобто багато м'яти, багато ще якоїсь зелені, лайм, лимон і мускус. Ну і тут я відчуваю досить багато мускуса і, чесно кажучи, в деякі моменти мене цей мускус навіть піддушує. І в деякі моменти своїм мускусом, знаєте, який аромат він мені нагадує? Balenciaga Floro Botanico. Ось там теж є багато зелені, там також є м'ята, але там ще є конопля, там ще є ветівер, там більш таке навіть мужнє звучання в базі, хоча дуже жіночний аромат, яскравий, позитивний також, до речі.
Але тут немає троянди, як в тому парфюмі, але є ось ця така зелена насичена нота, яка може в спеку висверлювати мені мізки. Тому я дуже часто носила його цієї весни, саме коли було прохолодно, і зараз його можна носити. Він розкривається для мене так, як має бути, він мене не нервує, не дратує, тобто в мене з ним не такі прості стосунки, але аромат мега-мега крутий. Так, ну і давайте до Мюглера звернемося. Ангел Нова, аромат, який я колись собі купила і одразу не зрозуміла. Тобто спочатку він мене дуже сильно розчарував. Мені здавалося, що він звучить просто, що взагалі не відчувається ніякі ДНК класичного ангела від Мюглера, тобто якесь дешеве, незрозуміле звучання, але це було до тих пір, поки я не почула його в шлейфі. І це просто потрясаюче звучання в шлейфі. Звичайно, зараз уже є багато подібних ароматів на нього. В мене є навіть араб, який дуже похожий на цей парфюм, але, тим не менше, я завжди в глибокому реверансі перед тим парфюмом, перед Квентіном Бішем, який зробив такий потрясаючий малиново-трояндовий аромат з лічі, з амбродерев'яшками, які мені подобаються. Бо я така людина, яка нормально, спокійно ставлюся до амбродерев'яшок, в мене немає гіперчутливості, і цей аромат мені подобається. В нього дійсно дуже позитивне звучання, він святковий, він звертаючий на себе увагу. Якщо ви таке любите бути в центрі уваги, вам реально потрібний цей аромат. Я його дуже люблю, жодного разу не пожалкувала про покупку. В ньому я себе почуваю молодою, веселою, позитивною, і він мені в колекцію необхідний. Ще один позитивний аромат, таким я його вважаю, від україно-американського бренда Fantasy Community Parfums Mango Shake, по-моєму, якось називається він. Mango Milkshake. Аромат, який мені дуже подобається. Я його дуже часто ношу, і саме навесні я його обожнюю, бо влітку він може піддушувати також своєю амбродеревиною. Аромат про соковиту, яскраву ноту манго, манго з кислинкою, також з зеленими нотами. І я відчуваю тут також відтінки коноплі, зеленої коноплі, красивої зеленої, соковитої, натуралістичної ноти. І також є і лактонні відтінки. Попахує тут тим молочком в коктейлі, так, якоюсь вершковістю. Аромат звучить дуже якісно, він дуже шлейфовий, дуже насичений. І це аромат дійсно людини-оптиміста. Класний аромат. У мене є ще аромати цього бренду в колекції. У мене також є їх гурманська нова лінійка, яка, до речі, багатьом може стати ароматами-антидепресантами або ароматами-дофамінами.
бо там про смачну натуралістичну гурманіку. Просто я не по гурманіках. Я люблю, якщо обирати з солодких ароматів, солодко-фруктові аромати. Ось такі я буду спокійно і з задоволенням, комфортно для себе носити. Наступний аромат цієї добірки – це Aqua від Kenzo. Подивіться, який класний колір флакона. У мене це тестер без кришки, колір Tiffany – це мій один з найулюбленіших кольорів. І цей аромат, коли я його тільки купила, купила я його без тесту досить вже давно, одразу мені здався дуже таким позитивним, веселим, відпускним, курортним навіть ароматом, класним ароматом і на весну, і на зиму, в принципі, бо він часто був саме в моїх зимових добірках. Ну і на літо, звичайно ж. Тут є мускус, тут є акватика, яка присуща ароматам Kenzo, дуже красива така витончена акватика. Тут є малина. Саме за ноту малини я прочитала колись, що тут є малина, я його собі і купила. Тут є лимон, і тут дуже красиве поєднання цього лимону з малиною і з нотою квітковою, пудровою, саме магнолії. Тут красива магнолія. Дуже красивий такий солонкуватий акватичний аромат в стилі Kenzo з красивими ягідними і фруктовими нотами. Ну і чудова просто магнолія. Гарний шлейф, гарна стійкість. І, до речі, у Kenzo ще є аромат World, тобто око від Kenzo, і там є також подібні ноти на цей парфюм. І той World самий перший парфюмерну воду, по-моєму, я хочу, якщо я нічого не путаю. Також він позитивний, радісний, яскравий, фруктовий, насичений, веселий аромат. Я його колись на собі поносила, і в шлейфі вони, між іншим, трішки перекликаються. Наступний аромат, який завжди дарує мені позитив, радість і хороший настрій, це Iced Star від Mugler. Коли цей аромат вийшов, я його купила абсолютно без тесту, і він мені одразу дуже сильно сподобався. Тут у нас ананас, тут я відчуваю і інжир з інжирним листям, я відчуваю тут кокос, хтось порівнює цей аромат з пінаколадою, таким курортним напоєм, абсолютно безалкогольним, дуже насичене, яскраве, таке концентроване звучання того ананасу з кокосом. Обожнюю кокос в ароматах, і тут він для мене просто ідеальний кокос. Тут трішечки навіть я відчуваю базу класичного ангела. Щось є, можливо, пачулі ангеловські, можливо, скоріше за все, бо саме пачулі ріднять аромати ангелів. Дуже красивий аромат. Він не складний, він зрозумілий, на нього завжди гарна позитивна реакція, він завжди дійсно викликає посмішку. Шлейфовий, яскравий, позитивний, дуже такий дифузний і стійкий аромат. До речі, цього року вийшов у нас Ангел Фантасм. Ось цей парфюм про кокос.
Боже, яка це краса! Для мене це поєднання класичного ангела в парфюмерній воді, який я, до речі, дуже хочу і до якого я вже нарешті доросла, в поєднанні з насиченим концентрованим кокосом. І кокос тут для мене не їстивний, не якась кокосова стружка, якийсь такий парфюмерний, дорого звучащий кокос. Він для мене настільки концентрований, настільки тягучий, густий, що нагадує мені просто якийсь цукровий сироп. Дуже гарно відчувається саме база класичного ангела, коли він починає розкриватися, закінчує він своє звучання саме для мене класичним ангелом. І мені це дуже подобається, для мене це дуже цінно, і тому я в першу чергу от хапнула саме цю новинку, а не ангел класичний, бо його я все ж таки ще встигну купити. А хто його знає, чи дуже довго буде на ринку саме ця версія з кокосом. Цього року у нас вийшла ще з фісташкою версія, до речі, теж непогана, нічого поганого в ній я не чую. Я чую тільки легесенькі відголоски фісташки, навіть свіжої фісташки на фоні класичного ангела. А тут мій любимий кокос на фоні класичного ангела. Два в одному, то просто ідеальна для мене ситуація получилася. Коротше, аромат просто обалденної краси, дуже шлейфовий, насичений, концентрований аромат дійсно прекрасного просто настрою. Він не може просто дарувати якусь іншу емоцію. В ньому хочеться і на свято вирядитися, і кудись на вечір, і коли сам з собою наодинці, чому б не подарувати собі таку парфюмерну красу, такі класні позитивні парфюмерні емоції. Ну і останній аромат моєї сьогоднішньої такої легкої позитивної парфюмерної добірки – це моя новинка парфюмерної колекції, бренд Le Couvent Maison des Parfums. Аромат називається Agapi. В мене це перший аромат цього бренду, і скоро мені має приїхати ще один аромат. І думаю, що на тому не закінчиться, бо мені багато ароматів цього бренду подобається. Дуже часто автором ароматів цього бренду є Жан-Клод Еліна, а мені подобається, як він робить аромати. І цей парфюм просто про безудержну радість, про позитив, про свіжість, про різке дзвінке, таке веселе, соковите звучання. Аромат про цитруси, от як чую я цей парфюм. Там, звичайно, велика піраміда, але я чую тут яскраві цитруси, апельсини, мандарини, лимони. І також я чую маракую. Маракуя, саме маракуя тут гарно пахне. Маракуя, яку я пам'ятаю з сока мультифруктового. І тут вона є в чистому вигляді, також з різноманітними квітами і на мускусно-деревній базі. В принципі, звучання не складне, але воно настільки яскраве, соковите, позитивне, що хочеться ним просто обливатися. Я його носила тільки, певно, ще один раз. Я ще як слід не встигла ним насолодитися. Але от зараз таку сіру, промозглу погоду, яка в нас в кінці практично вже травня на вулиці, він просто як доктор його мені приписав.
Буду його зараз носити. От зараз я його вдихнула і думаю, що мені бракувало? Мені бракувало саме цієї маракуї з лимонами, з квітами, з терпкістю, з якоюсь навіть чайністю. Ось таке я тут чую. Дуже красивий аромат, дуже шлейфовий, солодкий із кислинкою, позитивний аромат прекрасного позитивного настрою. Люкс, дуже ним задоволена. Рекомендую до знайомства. Ну що ж, на цьому все. Сподіваюсь, я вас сьогодні не втомила. Сподіваюсь, що ви сьогодні відпочили разом зі мною. Пишіть в коментарях, знов-таки вам нагадаю, бодай один варіант аромату для позитиву і хорошого настрою. Я із задоволенням почитаю, напишу собі в свій записник, тобто візьму собі на олівець ваші пропозиції, обов'язково при можливості їх спробую. Побачимося з вами вже, думаю, зовсім скоро в моїх наступних парфюмерних відео. Всіх вас міцно цілую, обнімаю, дуже сильно люблю, чекаю на ваші лайки, коментарі і підписки, бо це дуже допомагає просуванню україномовного контенту. Бережіть себе, слава Україні, па-па!